Всім привіт! І сьогодні ми поговоримо про одну з найочікуваніших ігор цієї осені – STALKER 2 Серце Чорнобиля. Реліз вже близько, намічений на 20 листопада, і розробники все більше діляться інформацією про гру. В цьому відео ми поговоримо про те, чого очікувати від гри, мої, напевно, якісь особисті побоювання про цю гру. І, як завжди, я попрошу вас перед початком відео підписатися на канал, якщо вам не складно, мені буде дуже приємно, поставити лайкос цьому відео і написати в коментарях, чого ви особисто очікуєте від довгоочікуваної новинки STALKER 2. Розробники випускали дуже багато матеріалів, присвячені світу та локаціям STALKER 2. Гра обіцяє повернути нас у більш небезпечну і, звісно ж, красиву зону відчуження, яка виглядає напрочуд реалістично завдяки оновленій графіці та рушію. Від розбитих будівель до загадкових руїн і густих лісів. Світ гри наповнений атмосферою та постійним відчуттям небезпеки. Деякі локації є новими, а також є оновлені та розширені версії знайомих місць з попередніх частин. Це викликає у гравців ностальгію та цікавість до нових сюжетних шляхів, які нам приготували розробники. Про атмосферу STALKER 2 хочу сказати, що особисто я очікую отримати гнітющий, тяжкий, сірий досвід зони відчуження, тому що у попередніх іграх якраз таки з атмосферою у них було все дуже гарно, тому що там була і музика дуже гнітюща, і от ембієнт, коли ти подорожуєш зоною, був такий дуже атмосферний. І от я би хотів, щоб ця гра, вона відчувалася саме так. Але я розумію, що вона не дасть все ж таки того ж досвіду, як попередні частини, просто тому що є оцей феномен, коли старі ігри, вони виглядають навіть зараз дуже крипово, і із-за того, який там використовується і рушій, і як взагалі загально все воно виглядає в грі, і із-за цього воно може виглядати більш крипово. А все ж таки вже сучасні ігри, із-за того, що вони такі напрочуд гарні, красиві і сучасні, оця атмосфера і оця гнітучість може відчуватися по-іншому. Але я бачив, ну, звісно, і ви всі також, я впевнений в цьому, бачили, скільки матеріалів показували GSC, і ми розуміємо, що вони намагались при розробці передати ту саму атмосферу вже на сучасних технологіях. Але мені б хотілося, щоб ця атмосфера все ж таки була максимально неприємною, максимально такою, знаєте, страшною, щоб тобі було некомфортно знаходитись в цьому всесвіті, і ти завжди переживав, з якого боку на тебе можуть напасти, і ти завжди відчував оцю небезпеку. Якщо це нам дадуть розробники, це буде супер круто, але я бачу, що по тим матеріалам, які вони нам показували та до виходу гри вже 20 листопада, що, як мені здається, у них це вийшло. Як це буде відчуватися вже в грі, Побачимо, сподіваюсь, без переносів 20 листопада. Також у трейлерах, які були показані на Gamescom 2024 і там в інших трейлерах, ми бачимо оновлений геймплей. Це взаємодія з аномаліями, покращена механіка стрільби та вдосконалена система луту. Розробники акцентують увагу на складності виживання. Вам потрібно буде ретельно планувати свої дії, управляти ресурсами та правильно підбирати зброю для конкретних ситуацій. Гра надає вибір різних тактик, що особливо вплине на сюжет і розвиток персонажа. Також з приводу виживання я налаштований досить скептично, тому що на папері це звучить круто, що вам дійсно прийдеться якось економити ресурси і думати про набої або про бінти і таке інше, але як воно буде реалізовано, це вже питання, тому що якщо це буде реалізовано приблизно як в минулих частинах, то там просто були моменти, коли вороги вони були занадто сильні, якщо їх натовп, то тобі досить складно було з ними справитися, особливо на вищих рівнях складності. Як це буде реалізовано тут, подивимось. По геймплейних трейлерах і показах, які нам показували розробники, виглядає це прям прикольно, тому що мені подобалось, що взагалі STALKER 2 це досить не спішна гра, тобто там не можна якось, там немає такої динаміки, коли тобі постійно треба кудись бігти, щось дуже швидко відбувається. Вона така, в якомусь навіть сенсі вона медитативна, тобто ти йдеш, досліджуєш, нікуди не спішиш, тебе нічого ніде ніхто не підганяє, у тебе немає ніяких підштовхувачів, тобто ти робиш все по мірі того, як тобі це зручно. І от мені б хотілося, щоб у другій частині було саме так, щоб було це відчуття повної свободи і що ти сам нав'язуєш собі оцей темп гри. І я дуже сподіваюся, що у серці Чорнобиля буде саме так, оскільки це одна з ключових історій, які ну, для мене особливо дуже важливі, і це те, що характеризує для мене STALKER як серію ігор. З точки зору інших геймплейних механік, там як стрільба, тут все виглядає дуже круто. Стрільба відчувається через відео поки що, я маю на увазі по показам, які вони нам демонстрували в YouTube каналі і не тільки, відчувається дуже круто. Як вона буде відчуватися на релізі, побачимо, але напевно буде сучасно, класно, цікаво, динамічно, і перестрілки будуть ще більш захопливими, хоча навіть зараз, коли граєш в трилогію STALKER, навіть там непогана стрільба. Що буде тут, подивимось, але я дуже сподіваюся, що буде оця квінтесенція між виживанням та стрільбою. Події STALKER 2 розгортаються після фіналу оригінальної трилогії, де протагоністом знову стане Сталкер, котрий досліджує таємниці зони. У сюжетній лінії гравець стикається з новими і старими фракціями, зокрема такими як Моноліт, Свобода та Долг. Зберігається таємнича атмосфера, де навіть союзники можуть зрадити, а кожне рішення веде до несподіваних наслідків. Розробники обіцяють, що шанувальники попередніх частин відчують зв'язок з попередніми іграми через знайомих персонажів і події, які впливатимуть на загальний сюжет. Якщо вам сказати чесно, то, як на мене, STALKER 2 – це не про якийсь глибокий сюжет, тому що я завжди для себе позиціонував STALKER як гра про атмосферу, про механічне відчуття гри. Але якщо в продовженні, яке ми всі з вами так чекаємо, вони зроблять ще акцент на сюжет, це буде дуже круто, тому що я прихильник сюжетно орієнтованих ігор. І якщо буде класний, крутий сюжет, за яким буде дуже цікаво спостерігати, я буду тільки за, тому що це завжди плюс. STALKER 2 розроблений на Unreal Engine 5, і це забезпечить неймовірну деталізацію, яку ми вже можемо бачити по відео, які демонструють розробники. Реалістичне освітлення, погодні ефекти, відображення на поверхнях, а також анімації NPC роблять зону відчуження живою та страшною. Особливо вражають динамічні погодні умови та день-ніч, які суттєво змінюють атмосферу та виклики в грі. Все, що стосується погодних умов, дуже важливо в Сталкері, тому що це такий важливий елемент занурення і атмосфери гри. І от навіть по тим показам, що ми зараз маємо, це виглядає супер атмосферно, супер гнітуще, і дощі там, і отам була ця гроза. Знаєте, що б мені ще дуже хотілося? Щоб в STALKER 2 ніч була ніччю, щоб було прям ніхіра не видно, і ти пересувався там по різним місцевостям. От, щоб не було ніхіра не видно, щоб от був фонарик, він там доставав там до якогось там, да, відстані, і все. І от якщо буде так у другій частині, це буде дуже круто, тому що це, по-перше, додасть реалізму, а по-друге, це додасть кріповості, тому що коли ніч і ти йдеш, а на тебе може звідкись хтось випригнути, ну, по-моєму, це прикольна концепція. Що буде на релізі, побачимо вже 20 листопада. Інтеграція системи вибору дозволяє гравцям впливати на історію і створювати власну версію подій у зоні. Наприклад, допомога або протистояння різним фракціям відкриватимуть нові сюжетні лінії та діалоги. Це забезпечує більш персоналізований досвід і спонукає до повторного проходження. Розробники говорили про те, що щоб пройти повністю STALKER 2, я можу зараз помилятися, але вони, по-моєму, заявляли про те, що це десь 60-70 годин, а щоб повністю пройти, закрити її, там, умовно кажучи, на платину, так, це треба там 100 годин. Але вони сказали, що так як є різні варіації виборів, то для того, щоб повністю побачити всі варіації, треба проходити гру повторно. І це дуже круто, тому що реіграбельність завжди must have. Музичний супровід і звуковий дизайн STALKER 2 створені так, щоб повністю занурити гравців у світ гри. Кожен звук від тихого шуркоту листя до вибухів аномалій підсилює атмосферу і додає грі ще більше глибини. Музика стає ключовим елементом, що підсилює почуття напруженості. Звісно, всі ми пам'ятаємо, який ембієнт грав у меню STALKER Тінь Чорнобиля. Це просто такий, знаєте, ембієнт, який, після якого вже не то, що грати не хочеться, не хочеться взагалі нічого робити, тому що цей Ембієнт – це ембієнт про відчуття безнадії, я не знаю, якоїсь гнітучості і просто відсутності бажання жити. І <laughs> якщо такі композиції будуть в STALKER 2, хоч я не дуже люблю, коли прям до такого доходить, що ти прям, ну, тобі аж якось супер некомфортно. Якщо буде таке і в другій частині, це буде дуже круто, тому що це теж дуже важливий елемент, який, ну, по-перше, працює на занурення, а по-друге, він створює правильну атмосферу зони. Фанати серії мають великі очікування від гри, і оскільки вона дуже багато років вже в розробці, і вже активно обговорюють потенціал нових сюжетних ліній і можливостей. GSC обіцяє дати шанувальникам те, чого вони чекали багато років: атмосферу, геймплей, складність, які відрізняють STALKER від інших ігор жанру. На завершення хочу сказати, STALKER 2 Серце Чорнобиля обіцяє стати не просто продовженням легендарної серії, але і значним кроком вперед у її розвитку. Завдяки новим технологіям, покращеній графіці, оновленому геймплею та підтримці шанувальників, ця гра має всі шанси стати культовою. Ми всі з нетерпінням чекаємо STALKER 2 і віримо в те, що гра буде просто прекрасною і що вона подарує масу годин приємних ситуацій, геймплейних якихось цікавих механік. І я думаю, що все ж таки те, що я бачу наразі про STALKER 2, всилює в мене надію на те, що все ж таки це буде досить серйозна, монолітна така, знаєте, важка гра, яка може претендувати на дійсно якісний проєкт, який ми всі очікуємо від наших українських розробників, яка точно запам'ятається багатьом геймерам на багато років вперед, тому що робота, яку продемонстрували розробники і по тим матеріалам, які вони випускають, і продовжують випускати, пророблена просто гігантська, тому тут не може просто, як на мене, бути провалу. Ми всі чекаємо, всі підтримаємо GSC, ми з вами, і, звісно ж, ми всі будемо в це грати і будемо про це розповідати. Ну і в кінці я хочу вас попросити поставити лайкос цьому відосу, якщо вам не складно, звісно, підписатися на канал і написати в коментарях, чого очікуєте від STALKER 2 ви, тому що мені буде дуже цікаво почитати, оскільки в мене там є свої очікування. Цікаво, що думаєте про все це ви. Всім гарного дня, вечора або ночі. До зустрічі в нових відео.